Хочу до вас звернутися. Якщо щось відбудеться цього разу на Майдані, то це буде самоорганізація людей. Тільки кожен з вас, не чекайте наказу і не чекайте якоїсь вказівки. Хтось може відкрити в інтернеті аккаунт «Подія». Відкривайте. Хтось може зробити текст заклику до студентів. Відкривайте. Хтось може піти в Могилянку конкретно. Вон там лежить 12 тисяч запрошень на неділю. Підіть. Хтось політех, підіть політех. Хтось може на своїй фірмі загітувати, агітуйте. Хтось може наклеїти в під'їзді, клейте. Не чекайте вказівок, це неможливо. Якщо ми зараз почнемо централізований план дій, ми затягнемо до грудня місяця, це неможливо. Кожен з тут присутніх, подумайте, що ви можете зробити. І робіть. Теза друга. В під'їзді повно моїх бувших підлеглих. Якщо міліція зараз чи пізніше до вас підходить з агресивними намірами, відразу розходьтеся веєром по всьому Майдану. По одному, не гуртом, розходьтеся веєром. В тій кількості, яких ми є, це єдине. Жодного силового контакту. Не дайте їм шансу спровокувати насилля. Як тільки вони приходять з метою розігнати, розходьтеся і збирайтеся з прапором на тій стороні, потім на тій, потім на тій. Цей майдан виграє, якщо він буде пересуватися. Цей майдан не в наметах. Цей майдан повинен постійно ходити по Києву і ставати чимраз більший. Кожен день більший. Почекайте, почекайте, почекайте з речовками. Друге, чи третє, перепрошую. Третє. Ми можемо розбудити Київ, і тільки в цьому наш шанс. Ми це розуміємо. Ми його можемо будити своєю присутністю тут. Постійною. Вночі це не обов'язково. Але тут з 8 ранку повинні бути люди з прапорами, які будуть символізувати пів Києву, який сюди їздить, що Майдан є. І він буде 22-го, потім він буде 23-го, а потім він має бути 24-го такий, щоб менти вже від нас бігали веєром, а не ми від них. Ви це розумієте? Тому повірте, поки що виходить дуже правильно. Получилося, що одні політики призначили 22-го, інші 24-го, а ви через Мустафу сказали ні, почекай 21-го. Між іншим, саме 21-го почався Майдан. Це Ющенко вийшов 22-го, тому він День Свободи призначив не зовсім точно. Тому принагідно всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом.
І ще раз, для тих, хто, можливо, не чув. Перше правило. До того часу, поки нас не стане 100 тисяч, жодного силового контакту, не піддайтесь на провокацію. Друге, кожен сам собі придумайте, як привести більше людей. Хтось листівкою, хтось інтернетом, хтось телефонним дзвінком, хтось просто смс-кою. Я йду 24 на Майдан, а ти? Або я вже на Майдані, а ти? У вас кожного в мобілці 100 телефонів, чи не так? Пошли зараз смс-ку, я вже на Майдані. Де ти? Починайте будити людей, не чекайте від нас плану. Я не є керівником цього Майдану, я можу тільки підказувати. Ви є цей Майдан, ви керівники. Ще раз. Цей шанс може виграти тільки 100 тисяч людей 24-го на Європейському Майдані. Сьогодні зараз тут, я не знаю, ну тисяча. Значить, завтра має бути 5, потім має бути 20 і тільки потім 100. Не дивіться, що нас мало. 21 листопада 4-го року було стільки само. Тільки сцена стояла, стільки само. Все буде, якщо ви будете впертими і злими. Злими на цих козлів, які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів. 1, 2, 3 дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьбі за майбутнє. Це маленький день, але це величезний шанс. Я вас дуже прошу, будіть своїх знайомих і незнайомих, усіх. Нема зараз іншої надії. Ну і саме останнє. Для чого ми збираємо цей Майдан? Що ми можемо зробити? Я знаю, люди кажуть, що це дасть. Майдан має дві цілі. Перша ціль. Я вважаю потрібним. Це важко сказати, але потрібним навіть сьогодні просити Європу приймати нас в асоціацію навіть при Юлі в тюрмі і навіть без законів. Приймати в Євросоюз, не давати гроші, ставити роком і робити Європу. Повторю для тих, хто аплодував. Приймати в асоціацію, не давати кредитів. Цих козлів, які країну довели до дефолту, ставити раком і примушувати приймати потрібні закони і звільняти країну. Шановні, це перший сигнал. Ми будемо, якщо нас буде 100 тисяч, ми звернемося до Європи. Приймайте нас, бо ми хворі, нам треба подолати нашу чуму. Нам потрібна ця ін'єкція. Хочете, це ізоляція від Росії. Ми не можемо сьогодні здатися Кремлю, який з нас знов 300 років буде водити по Соловках. Теза друга. Теза друга не для Європи, теза друга для Банкової. Вона дуже коротка. Всі ми з вами знаємо, що робити, коли донецький порожняк не хоче лишатися свого крісла. Всі знаєте? Робімо. 100 тисяч на вулиці, і все буде гаразд. Тільки не зовіть Юрочку, і не зовіть Віталіка, і не зовіть Арсенія, і не зовіть Олега. Зовіть своїх друзів. 100 тисяч на Майдані. Це завдання. Слава Україні!